Всім привіт! Це Lana Moon. А ви, мабуть, і забули, що такий турік був. Був, був. Цілих 2 тижні тому назад він почався. <laughs> Тиждень тому скінчився, але звіта ще й не було. Але це в мене гештальт, про котрий, я думаю, я його не закрила. Тож, ну, для себе прозвітую, може, вам то вже не цікаво, а я собі збережу. То я роблю більш для того, щоб знати, як оборона моя відстояла. І ось вона, в принципі, непогана. Перший день був в С трохи. Зараз до оборони перейдемо. 17 атак моїх було. І ось оборона з перемінним успіхом все ж таки вигрібала в Б. Перший день трохи просіла, на середині стояла. Ну, нормас, в принципі, для такого бонуса турніру. П'ятірки без червоних, ось дістала з закромів всі свої зелені карти, <laughs> самі найкращі. Навіть Сільварія в мене є, щоб підсилитися. І закінчила я в топ-10. І все ж таки, так як і очікувала, що я в топ-25 буду, там я і опинилася. Цілих два ефіра. Ну, добре, нехай будуть у колекцію. До речі, Ден, привіт. Я зараз, як і ти колись для лісю збирав трійки ефір, так і я жовтий зараз збираю для героя з останнього сезону. У мене трійка випала прикольна, зубаста. Та й синій не завадить теж, бо в мене є Адалінда, качана на емках, але не розлімічена. Окей, збираємо, значить, поступово. І за традицією переходимо до перегляду оборон у топів. І будемо порівнювати, чи буде в них хоч одна-дві карти, як в мене, значить, я ще ого-го. Тремора в мене немає. Ну і дякую, не треба, значить. <laughs> Імбові, звичайно, карти всі з п'ятого сезону, з мушкетерів буде, я впевнена. Ось цей гіппо буде його багато, я так думаю, ага, ось і тут. Фері по центру, це якась середня карта в мене такої немає. Огіми багато, я так думаю, буде ось і він. Ось цей теж буде в топах, мабуть, в топ-100 сотні по любасу у всіх. <laughs> Констанція. Нова карта. Немає, на жаль, її в мене. Знову Феррі. Феррій по центру, що він робить? По трьох б'є і урон від кровотечі. Ну, звісно, що зелений за відсутності червоних нормас. І ось знову Огіма. І, до речі, у костюмі Лорд Локі. От був би костюм, я б теж його кудись ставила б і дала б йому, може, другий розлім. Карта класна. Багато буде, і ми вже бачили оцих Кінг-Конгів, обізян всіляких. О, Енні, звичайно, буде зустрічатися. Йдемо далі. Королева Анна, теж з мушкетерів, зелена, з насмішкою, логічно. Ой, до речі, ось вона все ж таки нарциса стоїть, і в мене є нарциса, тож трошки буду відчувати свою причетність до топів. <laughs> Енні, Ерланшен, якщо не помиляюся, звуть. І ось ця Фортуна теж її, я так розумію, багато буде з цієї сім'ї карт. Next, український якийсь альянс. З цієї ж сім'ї, от я казала, тільки інша карта. Імбові. Жодної в мене немає. І знову цей ферій по центру. Багато хто ставить. Наступний. Потрібне якесь різноманіття. Дайте мені щось таке, чого я ще не бачила. Опа, Фрея. Це зі стареньких карт. Мені так цікаво буде, якась оборона зі стареньких карт. Ну, все ж таки в костюмі. Він більш новий. Ухиляння не буде зайвим. Йдемо далі. На манежі всі ті ж самі. Ураган, цей макак, багато його, Юпітер і Енні теж багато зустрічається, якісь обов'язково мушкетери. Ну і ось ще одна макака така. Це стандартні оборони топові. Це те ж саме, он Людвіг навіть, ну, можна вважати його старою картою, але завдяки другому розліму все змінилося. Ніколи собі не пробачу, що замість нього обрала Альфріку тоді, коли був вибір на обміні душ. Тут що в нас? Український, начебто, альянс, Ксандрела по центру. Ну, непогано, чого ж ні. 450 цілі і льодяним ворогам. Плюс змінює щити зелені. Ну, добре. Хоч, мабуть, навряд чи будуть брати багато синіх на неї. Так, тих, хто Соро, сім'я ось цих з острова Чудовиськ. І старенький, до речі, Крампус. І Хатіко з сім'ї вихованців. Теж, я гадаю, непогані досить карти. Дуже непогані. Ну, давайте вже десь, може, на середину перейдемо. О, щось новеньке по центру. Мат стоїть. Вона без другого розліму, да і вогняних героїв немає. Але вона ухиляння хоч дає. Теж непоганий варіант для центру. О, це прям якісь еталонні карти для цього турніру.
Опаньки, опаньки, хто тут в нас є? Навіть старушенця Каді. В мене ж вона є, до речі. Так, може, її брати варто на такі турніри? Ось такий же костюм. Не другий костюм. Перший в мене є. І, до речі, поряд стоїть з нею Бєра, і вона в мене є теж, я її з призиву долі начебто взяла. Треба її терміново качати. Ну, дивіться, от в топ-100 <laughs> увійшло. Ну, значить, бігом качати. Буду знати, кого ставити. Ніндзя, котра дає ухиляння, молодець. І навіть Магні у другому костюмі. Правда, немає в мене другого. Ну і, звичайно, як без мушкетерів тут обійтися. Так, ти в нас теж ніндзя? Хм. Я думала, що це вихованець якийсь. Далі. От ми вже на середині. Довго я переглядаю всіх. Так цікаво, так цікаво. <laughs> І того в мене немає, і того в мене немає. О, знову цей зелений феєрій. Феєрічний ферей, Форцес, оця макака, ураган. Ну, це стандарт. Еталони, Ерлан Шенг і Огіма. Все. Це золотий набір для такого турніру. Альянс Імбаю А. Ідемо далі. Синя по центру, це то стоїть. В тебе якісь послідовні хвилі, так? Ти що з останнього сезону? Ну, з останнього сезону можна і синю поставити в центр. От давайте перейдемо до сотні вже. Хульду поставила у центр. Фіолетову, до речі. Ну, поряд урівноважили жовтою Енні. Так, ковчег. Форцис, Ерланшен, два Ерланшена, Огіма. О, щось новеньке по центру. Гуаньюй. Гуаньюй і всі ж імбові. О, паньки, Людвиг у центрі. Ну, а куди ж його ставити? І Аласі в мене є, правда, без костюму. І дивіться, навіть справедливість в костюмі в другому. Ха-ха-ха! Отак новина. І ще й Каді. Вообще оборона вогонь. Я б і не подумала, що ця оборона може у топ-100 вийти. Там ще кара в куточку, ну, умовно кажучи, дві пасивні карти. Ну, хоча так, Людвиг розганяє одразу. Там TX. Тут з цих в мене є пантера, правда, не в костюмі теж. Знову ж таки без.
О, щось новеньке хоч пішло. А то одне те ж саме. Феєрій по центру. Все, хоч щось. Ну, бачите, такі оборони теж зайшли в топ-100. Каді у другому костюмі. Красовка. Симпатична. Не піймала її. І Фрея фіолетова. Центр. Аласі є. Що ще? О, до речі, Сет стоїть по центру в топі 100. Ось який герой. У мене теж він є. Треба його качати. І Каді вже є качана. І, до речі, он стоїть Сіф. Хто там у нас цікавився Сіф нещодавно, кого брати з призиву долі. Вірно, я пам'ятаю. Ukrainian Standard. Що там ще в нас? Ну, давайте вже закінчувати, може, з переглядом. Уху, Юнан. По центру зелений. Два синіх на плечах. І знову ж Сет присутній. 2224 в нього ХП. Треба качати. О, нарешті монозелене. З ферієм по центру. Кореєць поставив. TX, Огіма, Мушкетери, Пантера. Ну що ж, було цікаво подивитися. Це я зранку роздивлялася і якраз підійшов турнір тризірковий, всі кольори, котрий вже теж скінчився, в принципі, і звіт по ньому буде наступним. Тож, дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. Подивимось, буду я наступний турнір викладати, чи ще трохи відпочину. Слава Україні! Маю надію, що у вас все добре. До нових зустрічей!